Міністр МОЗ Віктор Ляшко відвідав Рівненщину, зокрема, аби представити третій етап медичної реформи. Хочуть повернути у психіатричну лікарню суворим наглядом. Суд поновив розгляд справи рівнянки, яку вважають винною у вбивстві чоловіка. Щоб розуміти військових, у Рівному для родин захисників і захисниць проводять психологічні консультації. Доки лелеки не повернулись із вирію, на Рівненщині енергетики завершать встановлення гнізд для пернатих.
В Острозі відбулось засідання госпітальної ради. На ньому міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час робочої поїздки презентував третій етап реформи системи охорони здоров'я для керівників медичних закладів та голів громад Рівненщини.
Третій етап реформи, він інфраструктурний. Він передбачає формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, в які ми будемо спрямовувати зараз пріоритетні інвестиції для того, щоб вирішити три ключових питання: забезпечити доступність до медичної допомоги, забезпечити її якість і безоплатність для кожного пацієнта. Тому будуть лікарні поділені на загальні, кластерні і надкластерні. І для кожної лікарні буде визначено свій перелік функцій, які вони повинні виконувати, і ніяк інакше.
Технічне оновлення лікарень відбуватиметься за рахунок іноземних партнерів, зокрема і Світового банку, каже Віктор Ляшко.
Для пацієнта це значить, що він якомога в найближчій доступності буде отримувати ті послуги тої якості, які може гарантувати сьогодні держава. Тому ми говоримо, що ті лікарні, які сьогодні, можливо, десь в негарному вигляді або не повністю укомплектовані відповідним медичним обладнанням або медичними кадрами, повинні мати трьохрічні плани, і ми чітко розуміємо, що сюди треба привести рентген, УЗІ-апарат, КТ-апарат або хірурга чи анестезіолога направити на роботу, і спільно з громадою дивимося, що треба змінити візуально для того, щоб змінити картину.
Визначено близько 30 закладів Рівненщини, які входитимуть до третього етапу реформи, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Вівсянник.
Ми маємо вже пропозиції для кожного лікувально-профілактичного закладу, і на рівні надкластерних закладів це виключна позиція військової адміністрації Департаменту охорони здоров'я. А щодо формування кластерних закладів, ми також надаємо свої пропозиції, проте дорученням першого заступника голови військової адміністрації сформовані будуть робочі групи на рівні кожного кластеру, тобто району, для того, щоб вони нам дали пропозиції, а найголовніше не тільки пропозиції, а й план розвитку кластеру і госпітального округу, який ми імплементуємо в загальне рішення і передамо на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Повернути рівнянку, яку слідство вважає винною у вбивстві свого чоловіка, до примусового перебування у психіатричному закладі з суворим наглядом хочуть через суд представники потерпілої родини. За даними слідства, у вересні 2020 року вона з пістолета «Флобер» вистрілила у голову своєму сплячому чоловікові, а після цього здійснила 4 постріли у свою 13-річну доньку. Чоловік загинув на місці, дівчинку госпіталізували до лікарні. Сьогодні у Рівненському районному суді відбулося підготовче засідання у цій справі. Сама жінка нині за рішенням суду перебуває в Острозькій психіатричній лікарні. Участь у засіданні взяла через відеозв'язок.
Станом на сьогодні клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру розглядається судом, Рівненським районним судом. Справа ця в нас повернена на новий розгляд з Верховного суду на підставі касаційної скарги, які були подано представником потерпілого Ігнатюка Олександра. І 2 лютого було винесено відповідне рішення, щоб повернути дану справу на новий розгляд. Враховуючи тяжкість злочину, при таких тяжких злочинах може бути вибрана тільки міра запобіжного заходу про застосування примусових заходів медичного характеру, а саме суворий режим. Тобто заклад тільки суворим режимом.
За словами Леоніда Волошина, Острозька психіатрична лікарня не є закладом із суворим режимом. Представниця жінки Оксана Теперик попросила у головуючого час на ознайомлення із клопотанням, поданим представниками потерпілих. Також вона вважає, що подальший судовий розгляд, якщо до нього дійде, має бути у закритому режимі. За словами Оксани Теперик, однією із потерпілих є неповнолітня і розголос особистої інформації може їй зашкодити.
Після таких публікацій в засобах масової інформації ми стикнулися, ще раз нагадую, з булінгом в школі і з іншими, скажімо так, методами, приниження малолітньої особи. Тому я вважаю, що такі дані щодо мами і дитини повинні бути закриті в інтересах дитини, ваша честь. В подальшому, я думаю, що стосунки мами і дитини будуть збережені, оскільки на даний час вони підтримуються, скажімо так, і я думаю, в подальшому вони будуть підтримуватися, тому особисте життя в першу чергу.
Рішення про задоволення згаданих клопотань сторін суд оголосить завтра. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Вектор перевірок звернули на управління економіки міста. Вони також значну частину продукції, продуктів харчування закупили. І в нас так дещо виникають сумнів ціни. Були ризики, що будуть масове відключення електроенергії, закуповували продукцію, це в основному І овочеву, це там картопля, морква, капуста, також жири, соки. Це в основному на базі шкіл планували приготування їжі і, відповідно, на це витратили значні кошти.
На Рівненщині поліцейські вилучили бурштин, карабін та патрони. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, вчора у подвір'ї 50-річного сарненчанина правоохоронці провели обшуки та виявили 6 мішків бурштину сирцю загальною вагою майже 80 кілограмів, карабін з ознаками переробки та майже 110 патронів.
За фактом незаконного зберігання бурштину, незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами відносно 50-річного зловмисника зареєстровано іще два кримінальні провадження. Усе вилучене слідчі скерували для проведення відповідних експертиз, за результатами яких вирішуватиметься питання про повідомлення жителю Сарн про підозру у скоєнні злочинів.
У Рівному психологи та волонтери громадської організації «Центр підтримки Атлант» проводять консультації та інформативні зустрічі для родин військовослужбовців. Цьогоріч уже провели 4 групових заняття. Психологиня Ольга Рудик розповідає, головна мета зустрічей – налагодити комунікацію між цивільними та військовими.
Вони приходять додому і, здається, вони все ті самі наші, так? Так само і мами, дружини, сестри. Але щось змінилося у їхньому погляді, у їхній інтонації, у їхній поведінці. Так? Вони закриваються, не хочуть спілкуватися. І насамперед сім'ї в ступорі, вони не знають, як комунікувати. З однієї сторони вони хочуть допомогти, а з іншої сторони вони хочуть не нашкодити.
Консультації відвідує близько 20 людей за попередньою реєстрацією. Серед них більшість – дружини, сестри та матері військових. Однак приходили й чоловіки, які готуються до мобілізації, розповідає Ольга Рудик. Зі слів психологині, потреба у подібних зустрічах постійно зростає, тому їх планують проводити й надалі.
Звичайно, є слова і запитання, яких краще не задавати. Наприклад, а ти вбивав? Вибачте, ясне діло, певно, що так. А тобі було страшно? Теж не дуже запитання. Дуже дратує те, що цивільні є незібраними. А військові вони постійно знаходяться в стані бойової готовності. Так? Вони приходять сюди і бачать, ми тут ходимо, ігноруємо тривоги.
Психологиня каже, найчастіше рідні військовослужбовців розповідають про замкнуту чи агресивну поведінку близьких, які щойно повернулися з війни чи перебувають на ній.
Було б добре не робити різких рухів біля захисників і захисниць, не настрибувати ззаду, не якихось не робити голосних звуків, так, таких перепадів звуків, І просто розуміти їхню поведінку.
Також психологи створили групу підтримки для дружин військових. Кожні 2 тижні для них організовують окремі зустрічі. Надія Кривко, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.
Живи? Откриваю зараз, зараз, секунда.
Я не знаю, як так сталося.
Все добре, все, якщо всі живі, то все добре.
Так, поліцейський Олександр Бондар допомагав вибратися жінці та її семирічній доньці з автомобіля, який потрапив у кювет та перевернувся.
Зупинився, коли підійшов до автомобіля, було встановлено, що двері внаслідок ДТП в автомобілі заблоковані.
Як повідомили у прес-службі Нацполіції, авто занесло на ковській дорозі. Самотужки вибратися люди не могли.
Від вікна, відверніться від нього.
Розбивши скло, я дістав матір та семирічну дівчинку, яка була налякана.
Жива, здорова?
Як добре, що ви тут.
Жива?
Да, все добре.
Давай мені руки. Помаленьку. Дай руку. Помаленьку, помаленьку. Сюди. Тримай, ну. Помаленьку, помаленьку.
Зі слів Олександра Бондара, після того, як він дістав сім'ю із салону, побачив, що у дівчинки синяк на обличчі та вирішив завести їх у лікарню.
Дорогою до лікарні дівчинці ставало зле, зволікати було ніколи, тому я увімкнув проблискові маячки та сирену, та ми швидко дісталися до медичного закладу.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Так енергетики Рівнеобленерго встановлюють металеві каркаси, які слугують основою для лелечих гнізд.
Оскільки кубло може опуститись, це призводить до обриву проводів. Перш за все, ми відключаємо лінію електропередач знеструмлюємо її, заземлюємо для безпечного виконання робіт. Потім проводимо демонтаж старого кубла і встановлюємо нову конструкцію.
Попереднє гніздо електрики не викидають. Зі слів Василя Клюйка, вага одного такого досягає близько 300 кілограмів.
Останнім часом дуже часто люди дзвонять, попереджають нас, що є аварійні гнізда, які потрібно міняти, і ми по мірі можливості замінюємо їх.
Після встановлення металевої конструкції її заповнюють гілками. Місцева жителька Таїсія Вінтюк розповідає, лелеки біля її будинку живуть уже 10 років.
Кожний рік прилітають лелеки. От, нам дуже приємно, що вони тут над нами. От, це вони щастя приносять. Я думаю, мир принесуть нам, радість нам.
Весна приходить, лелеки прилітають. Дуже, дуже, дуже нам подобається це. І кожен рік зустрічати їх. І гарно оформлено буде все дуже. І пташкам подобається буде, я думаю. Так що дуже добру справу робите. Думаю, що повинні повернутися, їм таке ж кубло должно подобатися.
У день вдається встановити 2-3 нові домівки для лелек, залежно від лінії електромережі та погодних умов.
В межах своєї дільниці на протязі 2022 року ми вже змонтували 16 таких площадок конструкції під лелечі гнізда. З початку року 2023-го і думаємо десь до квітня, 3 квітня, 4 закінчити роботу по встановленню ще 11 таких конструкцій.
Зоряна Якубович каже, випадків травмування людей чи лелек через повисання гнізд на електромережах у них не було. Наразі заміну конструкцій хочуть зробити до повернення птахів із вирію.
Тому що якщо вони вже обсядуть свої гнізда, ми не зможемо, тому що вже будуть виводитись маленькі пташенята, і це буде, якби порушимо спокій цих птахів.
ПРАТ «Рівнеобленерго» займається заміною лелечих гнізд, створенням нових безпечних домівок для лелек уже впродовж 4 років. Ми власними силами виготовляємо ось ці спеціальні конструкції, вони виробляються на нашій дільниці з ремонту обладнання. Протягом 4 років ми вже встановили понад 300 нових лелечих гнізд, і з минулого року це 112 лелечих гнізд.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Промова простою мовою про нові правила. Складні слова з іншомовними частинами, у тому числі міні, міді, максі, віце, екс, пишемо разом. Наприклад, міні-футбол, максі-спідниця, міді-мода, віце-президент, екс-чемпіон.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.